Рецепт сиру. Беремо сорок літрів молока, доводимо до температури тридцять шість градусів, тридцять сім градусів. <clears throat> Потім вливаємо пачку розбавленого пепсину, теж у, у водичці, наприклад, теплій перекипяченій, теж тридцять шість градусів, щоб було. Вливаємо. Так. І розмішуємо. Газ обов'язково виключаємо, коли доводимо молоко до температури тридцять шість градусів. І чекаємо декілька хвилин, щоб зробився згусток. Так, коли <clears throat> сир зловився, не треба його перетримувати. Зловився так, як легонький кислячок. Ви його рубаєте отак решіткою, кубиками. І потім розбиваєте на мілке зерно. Так, хто не знає, що таке пепсин, то ось. Продається у ветаптеках. Так, зараз далі на паузу покладу, розіб'ю, покажу. Так, розбили сиворотка до такого мілкого стану, можна і мілче. Помішуємо отак. Потім включаємо газ і починаємо далі підігрівати сир десь до температури сорок і вище градусів. Так, технологічний процес – це не відходити від сиру, не говорити по телефону з кумами, знайомими. Сир цього не прощає. Треба повністю контролювати процес від А до Я, щоб його не перегріти, І щоб він не перестояв побільше. Так, пауза. Так, <clears throat> підігріли до температури сорок, сорок два, сорок три градуси. Я знов думаю, що це на дотик можна оприділити. Я, наприклад, маю такий градусник для початку. Купував, от. Але я вже ним не користуюся, бо просто вже на дотик знаю, яке, яка температура повинна бути. Так, тепер починаємо відціжувати сир. Обов'язково мішати, щоб сир не прилип до стінок каструлі. Обов'язково, коли підігріваєте, бо сир перелипає навіть до дна. Так, от такий виходить. І не переплавити, бо не вийде. Так, зараз проціжу, паузу кладу, бо незручно однією рукою. От так вийшло у десятилітровому відрі. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Це відео знято на прохання моєї колишньої сусідки Марії Пошиван. Вона написала: "Вася, дай рецепт". Після того цей сир треба підвісити і через три-чотири години, щоб він сформувався у формі шару, його треба перевернути. Марлю не використовую. Використовую типу щось таке штора, щось цупке, бо марля в'їдається в сир і потім її дуже е, важко, ну, відірвати. <clears throat> Так. От і все. До побачення.